Всім привіт, друзі! Ви на каналі mettal1st WOT. Сьогодні відео про СТ 10 рівня Франції Бачат. В цьому відео хочу коротко вам розказати про навички, обладнання і модернізацію даного танчика, друзі, яке я використовую. Коротко про цей танчик. Вийшов патч, нам його трішечки апнули, зробили стабілізацію і додали саме головне — це боєзапас. Було 30 снарядів, стало 50. Переходимо до вогневої міці, друзі. Ми маємо барабани на 5 снарядів. Між пострілами виходить у нас 2 секунди 73. Повне зарядження гармати при моєму обладнанні, моїх навичках і моїй польовій модернізації 36 секунд. Час зведення і розкид у вас на екранах. Середнє пробиття і середня шкода у вас на екранах. Я її апнув завдяки двом перкам у навідника поліпшення боєукладки і ідеальний заряд. Трішки пізніше розкажу. Переходимо до навичків, до командира, друзі. У нас є навички основної спеціальності, ось вверху 6. І виходять бонусні навички, виходить 3. Якщо ви новачок і у вас нема, допустим, 6, а є тільки 2, 3, 4 і так по очереді, то я вам 1, 2, 3, 4 поставив і вам рекомендую іменно в такому порядку прокачувати навички. Перше обов'язково боєбратерство, друге ремонт, третє маскування, потім гострий зір, експериментальні умови і координація. В бонусних навичках радіоперехоплення, професійний зв'язківець і обов'язково пожежогасіння. Друзі, поставив пожежогасіння, тому що по КД палав. 2-3 боя, все, танк спалав. Мені потрібно обов'язково ставити було пожежогасіння. І вам рекомендую. Переходимо до навідника, друзі. Ось такі навички основної спеціальності. Перше бойове братерство, ремонт, маскування, швидкість зведення, просто для бата це імбове, концентрація. З нерухомої машини ви просто по одному сразу зводитесь, стали і сразу раз і звелися. Дуже, дуже приємно. І обов'язково снайпера. Друзі, чому снайпера прокачував? Тому що просто по одному підпали робив. А які підпали? Звичайно, малінові. Це в мене на каналі. Так що дуже вдячний вам буду, якщо ви будете прокачувати снайпера. І бонусні навички, друзі. Тут два імбових бонусних навички. Це, звичайно, поліпшення боєукладки і ідеальний заряд. Зараз розкажу після механіка водія, чому вони імбові для бата. І обов'язково прокачав ближній бій. Так, переходимо до механіка водія, друзі. Тут тільки навички основної спеціальності. Я прокачав бойове братерство, ремонт, маскування, знавець двигунів. Мені сподобалось. Максимальну швидкість машини вперед і назад збільшено на 1,39 км за годину. Штраф пошкодження двигун зменшено на 27,8. Вообще сподобалось. Для бачата просто по одному. Непоганий навичок. Віртуоза, як завжди, і король бездоріжжя. Так, друзі, переходимо до імбових оцих бонусних навичок. Поліпшення боєукладки. Вона дала мені буст середнє пробиття і середню шкоду. Дивіться, оце характеристики вже з навичками.
Відкриваємо. Переходимо без цих характеристик, друзі. У нас середня шкода виходить 390, з боєукладкою виходить 396. Середнє пробиття у нас 259 базовим підкалібером, а я апнув 263. Повірте, друзі, це дуже-дуже непогано. Тому що середня шкода практично завжди 400 плюс вилітає. Дуже приємно, бата апнули, просто приємно. Так що оце у нас працює оцей навичок, друзі. Поліпшення боєукладки. Вона дала дуже-дуже гарний буст для середньої шкоди і середнє пробитті. І, звичайно, це ідеальний заряд. Друзі, швидкість польоту снаряда збільшена на 13,9. Обов'язково прокачуйте, тому що, друзі, допустимо, повертаємося до боєзапасу, у вас тут 1460 базовим, да, під калібром. Ви коли тут ви не побачите, але ви коли будете в бою, у вас буде 1600 плюс, практично 1700, друзі. Ну дуже приємно. Прям зводитесь і зразу просто по одному, на тобі бабаха. <laughs> Так що приємно. Так же само швидкість польоту. Кумулятив дуже поганий бата, в бою ви побачите, там буде 900 плюс, апне. Обов'язково прокачуйте цю навичку. Я вам рекомендую. Ідеальний заряд. Оці два самих топових. Так, переходимо до обладнання цього танчика, друзі. Я дуже багато тестив обладнання і вийшов в висновку. Ось таке обладнання я на міських мапах використовую. Обов'язково це вентилятор і стабілізатор. І, друзі, і тут я поставив систему керування вогнем Т3, можна третього, другого рівня, тому що я і на систему підвищення рухливості Т3 катався. Ну, все-таки до дальніх дистанціях мені за цим обладнанням дуже сподобалось. Якщо ви новачок ігри і у вас немає, допустимо, оцих всіх експерименталок, друзі, то просто ставте трофейні. Трофейні я вам рекомендував, допустимо, обов'язково вентилятор, стабілізатор і обов'язково трофейні механізми повороту. Можна трофейні загартування ставити. Друзі, ну трофейні загартування можна ставити, напевно, тим гравцям, які активно грають і вже чогось розуміють в цій грі. Да, буде топово трофейне загартування. Но якщо ви новачок в цій грі, то ставте трофейні механізми повороту або трофейний приціл. Воно вам дасть непоганий буст. І на відкритих мапах, друзі, я використовую... А, я ще забув, на настановах обов'язково я тут використовую для вентиляції. І на відкритих мапах, друзі, я використовую ось таке обладнання. Завдяки цьому обладнанні я взяв 100%, практично тут уже 5К у нас 100%, вчора на стріму я взяв. Виходить, у мене скіла трішки дамагом не хватило, але завдяки цьому обладнанню я світив і накидував. Без стабілізатора бат зводиться завдяки навичкам, модернізації, просто по одному, дуже сподобалось. Без стабілізатора іменно на цьому обладнанні кататися. Перше обов'язково я поставив вентилятор, потім просвітлену оптику, і тут, друзі, де розвідка, обов'язково ставте командирський оглядовий прилад. І в настановах я поставив на маскування. Повірте, ЛТшок пересвітлюєте, любу СТшку пересвічуєте, просто по одному шлях до любих відміток. Однієї, другої, трьох відміток і також до 100%. Переходимо до боєзапасу цього танчика, друзі. На відкритих мапах я використовую 35.
і 15 кумулятива. І на міських мапах, друзі, я використовую 25 на 25. Осколофугасочний я не використовую. КД дуже велике, барабана дуже велике, друзі. І пробиття дуже маленьке, так що не потрібно воно мені. І дуже цікаве спорядження, друзі. По спорядженню, дивіться, тепер маленька ремка працює, як і велика. Допустимо, якщо вам вибило боєукладку і башту, або гуслю, то ви сразу всі три комплекси, ви сразу їх почините, як і великий ремкомплект. Один тільки мінус, тут 90 секунд будете чекати, а тут 60 секунд. Так само мала аптечка працює вже як і велика аптечка. Мала аптечка, допустимо, у вас вибили навідника міхвода, ви сразу нажали на п'ятерочку или на шестерочку, де у вас стоїть, или на четверочку, ви сразу двох членів екіпажів сразу лікуєте. Так що ось це дуже імбово, молодці, попрацювали ВГ. І переходимо, звичайно, до модернізації цього танчика. Перше, перше, друге, друге, третє, друге, четверте обов'язково, друзі. Я поставив, щоб зводився бат. Він взагалі тепер стріляє просто по одному. Четверте, друге в мене. І тут, друзі, можна ставити нічого, можна ставити п'яте, перше. Ну, я поставив п'яте, друге, так як я кажу, в мене скіла трішки не хватило по дамагу взяти 100%, то я, звичайно, до огляду взяв. П'яте, друге я поставив. І тут ми обов'язково поставив на розвідку. Друзі, ось такий огляд по батику. Якщо YouTube дасть рекомендацію, хто підтримує український контент, і я як зайду вам стрімер, підписуйтесь на канал Славка Металіста, мені буде дуже приємно. І саме головне, протискайте вподобайки, лайки, дизлайки. Саме головне, друзі, хто напише коментар про батика, подобається вам, є він, будете ви його качати. Пишіть коментарі, і я вас обнімаю просто по одному. До зустрічі у наступних відео. З вами був Славко Металіст. Дякую вам за все.